Гей, народ, слухайте сюди. Є серйозна заява. Я одружуюсь.
Бувай, Катерина, було круто, але все. Бувай, Сабріна, було щось, але минуло вже. Бувай, Аліна, досить час новин. Я одружуюсь з Валентиною, і це мій щасливий фінал. Я одружуюсь з Валентиною, на-на-на-на-на, вона моя калина, на-на-на-на-на, інших більше не треба, на-на-на-на-на, ми тепер родина, ура, ура, ура. Бувай, Крістіна, складай свої речі. Бувай, Марина, я вже не той, що був раніше. Бувай, Пауліна, і Каріна, і Жанін, прощавай, Надіна, Сабіна, і Ірин, Тереза, Кароліна, Франциска, Жозефіна, тепер в моєму серці лиш Валентина. Я одружуюсь з Валентиною, на-на-на-на-на-на, вона моя калина, на-на-на-на-на, інших більше не треба, на-на-на-на-на, ми тепер родина, ура, ура, ура. Бом-бом-бом. Бувай, Бетина, Флорентина, Коріна, Георгина, Вільгельміна, Кароліна, Селіна, Меліна, Евеліна, Розаліна, Жасмін, Анна-Лена, Марлена, Вероніка, Елька, Зілька, Мірей, Моніка. Пауза! Але від Валентина я одружуюсь з Валентиною, на-на-на-на-на, вона моя калина, на-на-на-на-на, інших більше не треба, на-на-на-на-на, ми тепер родина, ура, ура, ура! Ну все, народ, я і Валентина разом назавжди. До першої сварки.
Гей, народ.